Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплачеть, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіває над ними, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють, зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють, багато їх, а хто скаже, де гонти могила, муч, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває, тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день і ніч гвалт гармати, земля стогне гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.